Всім доброго дня. Сьогодні у нас знову копчення. Будемо коптити скумбрію. Ось так от вже почищена, вимита скумбрія лежить. Зараз закипає водичка для нашого маринаду. Ось зважили ми 80 грам солі, це на літр води, і 25 грам сахару. Зараз розколатуємо, даємо йому остить, заливаємо, і на двоє суток наша скумбрія буде маринуватися, просалюватися. Ось так от. Все заллю, покажу. Ось наша рибка ніч побула в розсолі. Ми її достаємо і отако ворушимо, щоб вона добре просоліла. Ну, та ще забув сказати, що ми в маринад додаємо паприку копчену для запаху. Ось така рибка. Буде ще вона у нас до вечора лежати в розсолі. Потім ми її достанемо і будемо посипемо на ніч на просушку. А завтра піде вона до нас в коптілочку. Все, як посипемо коптілочку, засниму, покажу.
Later.
Ось так ми поцепили нашу рибку, щоб вона просихала. От того, що ми додавали копчену паприку, вона вже має отакий от колір. Ось, ось. Ось вона буде у нас 12 годин обсихати до ранку, а завтра вранці піде в коптилочку. І ще в коптілці вона побуде у нас 4-5 часиків, ще от димка цвет дасться. От, і в конечному итоге вам засніму, покажу, якого кольору, яка у нас получиться рибішка. Все, продовжуємо далі.
Ось наша рибка ніч повисіла, просохла. От така от стала вона. Уже почти як копчена. І зараз ми її відправляємо. Вже сухенька. В коптилочку відправляємо. Зараз занесемо, покажу, коптилка вже наша прогрівається. Вон салко наше просихає, але це зовсім друге буде. Слідуюче буде відео. Так що, кому цікавий конечний результат, додивимося до кінця. От і побачимо, який буде конечний результат. Ось у нас наша рибка вже в коптилці знаходиться. Коптилочка вже наша працює. Тени стоять. От температура, що ми зараз відкрили, вже 14 градусів, а так 24-25. Все, і залишаємо рибку на 4 часа. От подкопчуватися. Покажемо конечний результат, який буде колір. Ось так от забрали ми нашу рибку. Завершилося копчення. Такий от колір вона має. Коптили ми на абрикосі. Ось. Зараз поцепили ми її, щоб вона провітрилася, остила. Ну, і будемо її що ложити в холодильник, що будемо пробувати. Так що, так, отака рибка. Кому цікаво, пишіть, дивіться. І дякую всім, що додивилися відео до кінця. Всім пока.